Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачні та легкі у приготуванні ліниві голубці. А перелік усіх інгредієнтів ви знайдете нижче під відео. Спочатку пів склянки рису добре промиваю, вливаю склянку води, додаю дрібку солі, накриваю кришкою і ставлю варитись. Також потрібно приготувати засмажку, вона потрібна для самих голубців і заливки, тому нарізаю дві великі цибулі і натираю дві моркви. Додаю олію і ставлю підсмажуватись. А приблизно пів середньої капустини потрібно дрібно нарізати або нашаткувати. Також на каналі є рецепт із справжніх голубців, посилання на них я залишу нижче під відео. Капусту ще додатково подрібнюю ножем. Чим дрібніше буде капуста, тим краще. А рис вже готовий і залишаю, щоб він трішки охолов. І половину засмажки відділяю для заливки. А до решти всипаю капусту. Додаю трішки солі і ставлю тушкуватися. Довго тушкувати не потрібно, потрібно лише, щоб капуста зм'якла. Ось так вже готово. До пів кілограма фаршу у мене мішаний всипаю рис і тушковану капусту з цибулькою та морквою. Додавайте будь-які ваші улюблені спеції і сіль. Як бачите, такі голубці дуже швиденько готуються і потрібно мінімум зусиль. Все перемішую і добре вимішую фарш вручну. Починаю формувати голубці. Легше це робити мокрими руками. Я їх ще злегка відбиваю, щоб вони краще тримали форму. Ліниві голубці можете зробити круглі або ось такі подовгасті. І викладаю у форму. У мене скляна, але підійде будь-яка. А тепер приготую заливку. До засмажки, яку відкладала, додаю три столові ложки сметани, одну столову ложку томатної пасти, сто п'ятдесят грамів домашнього кетчупу, вливаю двісті мілілітрів води, додаю сіль, перець і також зубчик часнику. Перемішую і заливаю голубці.
І ставлю випікатись попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Якщо у вас електрична духовка, в останні десять хвилин можна включити обдув, щоб вони трішки підрум'янились зверху. І виходять ось такі апетитні, дуже смачні та соковиті ліниві голубці. Дуже рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.